Сподобався автомобіль, пиши ціна в коментарях або переходь в телеграм-групу, там є ціна та повний огляд на автомобіль. Mazda C X три, автомат, бензин, двадцять перший рік, сорок дев'ять тисяч пробігу. Ось такий Opel Crossland X на один і два бензині на автоматі, двадцятий рік, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Так, у нас тільки пройшов дощ. Шкода. Кодіак на один і п'ять, семимісна, бензин, автомат, дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Volvo X C сорок на один і п'ять, Т чотири, гібридне на бензині, автомат, двадцять перший рік, двісті тридцять сім тисяч пробігу. Так що, якщо тебе зацікавив якийсь автомобіль з тих, що я тобі показав, пиши в особисті або в коментарях, надам більш детальну інформацію. Якщо тебе потрібен індивідуальний підбір авто по Нідерландах, звертайся, Telegram, Viber, WhatsApp, і я разом з тобою підберу тобі гарний автомобіль.